Окрім того, що ми допомагаємо і хлопцям на передовій, нашим захисникам, принагідно дякую їм і привселюдно від усієї нашої Жашківської громади, нашим хлопцям дякую і всім тим, хто сьогодні на передовій, хто не досипає ночей, ризикуючи своїм життям і здоров'ям. За це їм низький уклін, шана і велика подяка за наше мирне життя на нашій Жашківщині. Допомагаємо і продовжуємо допомагати, і будемо допомагати як за донати, як за кошти, які ми збираємо і в міській раді. Відносно і немалі кошти, тому порядка 50-60 тисяч в місяць у нас виходить. Ми їх витрачаємо всі також на пристрої, які допомагають нашим хлопцям. Це і технічні пристрої, які в останній час користуються, так би мовити, попитом, але потреба велика є, тому що перші місяці війни, як я вже зазначав, це була потреба і в плитоносках, в бронежилетах, в захисті, і в аптечках, наколінники, рукавиці, тактичні шоломи. Вони і зараз є потреба, але зовсім невелика. Тому ми зараз більше і левову частку коштів витрачаємо на закупівлю саме пристроїв, які допомагають при виконанні бойових завдань. Це тепловізори, це прилади нічного бачення, певні оптичні пристрої, це і біноклі, і приціли. Ну, в залежності від того, як звертаються до нас військові. Наголошую на тому, що ми також і винайшли можливість, витрачаємо зараз і бюджетні кошти, але так для повного розуміння бюджетні кошти не так просто витрачати, ми за них маємо звітувати перед правоохоронними органами в першу чергу, перед тими, хто контролює нас за витратою цих коштів. Тому витрата цих коштів, щоб всі розуміли, має бути по коду класифікації на засоби територіальної оборони, а територіальна оборона це, ну, трішечки відрізняється за класифікацією Збройні Сили України, хоча в загальному, да, це Збройні Сили України, а саме код класифікації територіальна оборона, який знаходиться в Черкасах, підрозділ в місті Умань. Тому от, якщо бюджетні кошти, то можемо туди тільки їх витрачати. Ну, а от за донати можемо в лапках розгулятися, можемо купити прилади і передати також хлопцям, ті, які потребують, будь-яка військова частина. Тому от і зараз виникла потреба, і військовий комісар нашого центру комплектування Валерій Петрович звернувся, що є потреба озброюватися в першу чергу пристроями нічного бачення, тепловізорами, прицілами. Все це забезпечуємо. Групи вже дві в нас на сьогоднішній день працює, це військова частина Наша 1606, і також є група, яка працює в РТЦК нашому другому відділенні. Тому вже ми укомплектували і цими пристроями і одну групу, і зараз друга група будуть працювати, тому закупили ці пристрої повне, ну і передаємо от зараз виконуючий обов'язки командира роти Віктор Анатолійович, який, до речі, працював у місцевому самоврядуванні, зараз отримає, ну, відповідно, процедуру пройдуть передачі для хлопців, для того, щоб вони користувалися.
Дякую всім, дякую, Юрій Андрійович, дякую міській раді, всім волонтерам, які збирали кошти на ці пристрої. Дійсно, з цими пристроями група поїде на лінію зіткнення. Ми дуже цінуємо те, що ви допомагаєте армії, допомагаєте зупинити ворога. Я думаю, що ці пристрої спасуть не одне життя. Дякую, разом переможемо. Слава Україні!
Да, героям слава! Тому, підсумовуючи сказане, в черговий раз хочу подякувати відданості і розумінню жителів нашої громади, насамперед працівники міської ради, тому що місячно вони свій одноденний заробіток, а буває і більшу суму вони складають. Це всі і старости, і працівники апарату виконавчого комітету. Кошти ми їх накопичуємо, відповідно, можемо купувати без обмежень. Ну, ясно, обмеження є тільки ті, що сума, а без обмежень в якихось рамках, як при використанні бюджетних коштів. Хотів би подякувати також принагідно і всім підприємцям, в кого хто більше, хто менше, але допомагають всі і матеріальними засобами, фізично, матеріалами також, і коштами в закупівлі тих чи інших засобів, тому що бувають такі моменти. Один пристрій може коштувати досить велику суму, у нас є половина сума або якась там частина, ну, потрібно доопрацювати, тому підприємці допомагають в придбанні або навіть дають і безкоштовно всі ті засоби. Знову ж, тільки разом, тільки разом, як казали раніше, разом і батька легше бити, і перемогу здобути у цій війні ми також зможемо тільки разом.